День, шановні друзі. Вітаю вас, вітаю, любі друзі мої. Я знову в ефірі. Я Сергій Обертас. Вітаю вас, вітаю ще раз. Я Сергій Обертас, цілитель, допомагаю людям зцілюватися, допомагаю людям позбутися шкідливих звичок. Ну і також проводив це за допомогою масажів, сеансів кінезіотерапії, мануальної терапії. Також можна провести ну, гіпнотерапію, психотерапію. В арсеналі в мене дуже багато. Ну, чого я сьогодні вийшов в ефір, можна сказати, екстрено. Бо сьогодні, ну, буквально за годинку вже відбудеться така подія, як місячне затемнення. Ну, з астрологічної сторони вам розповість краще любий астролог. От я, наприклад, слухаю Олену Осипенко, дуже хороший астролог, також ведичний астролог Алак Ніраджан. Ну, вони більш конкретно по зіркам ну, розкажуть вам. А я з якої сторони хотів би вам це сказати, розказати, що відбудеться. В цей день, це я знаю вже на особистому досвіді, в цей день дуже легко позбавлятися шкідливих звичок. Це я вже пройшов і знаю, що це дійсно так. На місячне затемнення це переноситься, позбавлення від шкідливих звичок переноситься набагато легше. Ну, не обов'язково, як в цю годину. Плюс-мінус 2 дні в цей проміжок дійсно можна позбутися шкідливих звичок без якихось особливих зусиль.
Ну, щоб, наприклад, позбавитись залежності від табакопаління, краще прочитайте перед тим. Книга така є, американський автор Алан Карр, «Легкий спосіб кинути палити». Ну, це українською мовою. «Легкий спосіб бросить курить». Також у нього цей легкий спосіб запатентований як метод. І в нього є також книги «Легкий спосіб позбутися зайвої ваги», «Легкий спосіб позбутися алкогольної залежності». Ну, я ж кажу, саме краще це зробити от зараз на затемнення Луни. Або якщо ви, так сказати, ще не готові, то можна зробити це на убиваючій луні, убиваючому місяці. Ну, я сам пройшов це, знаю, що так, дійсно, позбавитись тютюнової залежності. От я це зробив також на затемненні місяця. І вже, скільки це вже, років 20, да, скоро 20 років, і не тягне, <laughs> як кажуть, почуваєш себе дуже гарно. Але що треба, от в мене були знайомі, які казали: да я прочитав цю книгу, нічого вона не допомагає. Хоча статистика каже, що 90% дійсно, прочитавши цю книгу, позбуваються тютюнової залежності. Прочитавши її, треба зрозуміти одну важливу річ, що ви нічого не позбуваєтесь, абсолютно нічого не позбуваєтесь. Ви навпаки отримуєте, ви придбаєте перше – це здоров'я, друге – це фінансову незалежність, фінанси, гроші. І третє – незалежність, незалежність. Ви вільна людина від тої звички, від того, як кажуть, вонючого бичка, якому ви поклоняєтесь. Так що Зробіть це буквально сьогодні або на днях, і все буде добре. І хотів би подякувати всім, хто мене підтримує, хто пише коментарі. Я дуже вдячний всім, буквально всім. Навіть, <laughs> як кажуть, і негативним. От як писав мені Ярослав Шевель, з таким обличчям ти гроші не заробиш. <laughs> Хочу йому відповісти, що я не для того проводжу ці ефіри, щоб заробляти гроші. Я проводжу ці ефіри, щоб допомогти вам, щоб люди знайшли свого цілителя, щоб люди змогли також бути здоровими, щасливими і молодими. Дуже прошу вас поширювати мої відео, також підписуйтесь на мій YouTube канал, там також ці ефіри я в запису викладаю. Ну, в планах є і на YouTube провести теж прямі ефіри, але там потрібна підписка не менш тисячі осіб. Ну, в мене ще маловато, як кажуть. Ще раз дякую вам, дякую, дякую. До нових зустрічей. Всього найкращого.